Переходимо до ситуації на фронті. У нас на зв'язку Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 2021». Вітаємо вас, пане Павле, у нас в ефірі.
Раді знову бачити в нашій студії.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! І одразу хочу запитати по вашому профілю. Щось, якесь велике таке, значить, щастя відбувається в Росії. Вони відправили, вивели, значить, фрегат «Адмірал Горшков», пішов у якесь довге плавання із гіперзвуковими ракетними системами «Циркон». Якщо можете, розкажіть, що це такі за Горшков і що це за такі суперракети, яких там щастя зараз в Росії палає незрозуміло з чого.
Ну, красиво звучить, але насправді для Росії нічого хорошого це не світ. Насправді, фрегати от 22350 проєкту, єдиним представником якого є Горшков, почали будуватись з початку 90-х років, і нарешті одного збудували оце. Вони будувались на заміну ракетних крейсерів 1136-го проєкту, есмінців 956-го проєкту, великих протичовнових кораблів 1155-го проєкту. Ну, 1136 проєкт – це Москва, славно відомий утопленик. От, залишилось їх пару штук. 1135-го проєкту БПК. Останній вони втопили в 2014 році на вході в Донузлавську, в озеро Донузлав в Криму, щоб затримати там українські кораблі. Ну, ще пару есмінців 956-го проєкту у них є. Куліков або один, або два. Тобто, ну, великих військових кораблів у Росії немає. Ну, якщо ми говоримо там про Кузнєцова, який регулярно топить доки десь там на півночі, чи Петра Великого, який там також ржавіє, і, ну, що там, ще третій у них цей Нахімов, якого вони 30 років намагаються ввести у склад флоту, якого обстежили нещодавно, сказали, ну, в принципі, це ж страшна штука. Гроші на ній відмити можна, а починити ніяк. Отже, от на заміну всьому цьому хваленому радянському флоту великих кораблів, флоту океанському приходять такі фрегати. Прийшов один фрегат, і, повторюсь, через проблеми з будівництвом змогли побудувати нарешті тільки один такий.
такого класу замість 6 одиниць, як планувалося в серії, і встановили на нього знову ж таки такі з сумнівною репутацією надзвукові ракети і відправили його в океан демонструвати російський прапор. Причому, якщо ті величезні кораблі виходили в море в свій час цілим ордером, таким корабельною групою, яка включала там крейсер, 2-3 фрегати, корвети, от, то цей фрегат теж вийшов з не один, от, а одразу з рятувальним буксиром морським і танкером, великим морським танкером. Така от група тепер російських кораблів ходить морем, тому що по одному їм ходити не дуже безпечно. От така ситуація з виходом цього корабля в море. Наші партнери і інші світові держави дивляться на це з зацікавленістю, але не з осторогою. Що стосується України, нам він також небезпеки не складає, як і всі кораблі, російські кораблі, які перебувають в Середземному морі. Чорноморські протоки, відповідно до Конвенції Монтрьо, закриті Туреччиною для військових кораблів, а стріляти ракетами через територію держав-членів НАТО росіяни не рішаться, тому що ну, це буде те, що вони давно мріяли, що Північно-Атлантичний альянс врешті увійде в безпосередні стосунки з Російською Федерацією. І це може комусь в Росії не дуже сподобатися.
Якби ще вони з акваторії Чорного моря не могли стріляти, було б теж дуже-дуже прекрасно. Пане Павле, поговоримо про Соледар. Схоже, вже повністю під контролем російсько-вагнерівських військ зараз перебуває тимчасово. Які це матиме наслідки безпосередньо для фронту на тому напрямку? Розтлумачте нам, будь ласка.
Не слід розглядати Соледар як от таку велику, як ключ до фронту. Це північний фас, я б так сказав, Бахмутської ділянки оборони. На півночі від Бахмуту, це маленьке селище, там до війни там жило десь 10 тисяч людей, це мономістечко довкола Артемсолі підприємства. От саме за нього ці важкі бої відбувались, і вони тривають і досі, як в самому Соледарі, так і на його околицях.
І небезпека від взяття Соледару, основна проблема, яка виникає, це те, що, захопивши це містечко, ворог виходить на вогневий контроль двох рокадних дорог. Дороги у військових діляться на дві категорії, не на автобани і польові, а на рокадні і фронтові. Є фронтові, це яка йде вглиб території, а рокадна, яка йде вздовж фронту, вздовж його лінії. От з Бахмута там на північ поруч з Соледаром проходять дві дороги, які з'єднують Сіверськ з Бахмутом і трохи прямують трохи північно-західніше. От на ці дороги потрапляють під вогневий контроль противника, ускладнюючи логістику нашого гарнізону в Бахмуті. Це не дуже добрий знак, от, тому що одночасно активізувався противник на південь від Бахмуту, там в районі селищ, таких маленьких сел Курдюмівка, Кліщіївка, які також досить важливі, і там бої тривали до того досить важкі. Противник вклинився в нашу оборону, але був зупинений. Наразі ситуація там така, що якщо він там зможе розвити успіх, то переріже іншу артерію. Це дорога, яка поєднує Бахмут з Константинівкою, нашу дорогу життя. І тоді ситуація оборонців Бахмуту буде досить ускладнена. Буде перерізані ланцюги їх, основні ланцюги їх забезпечення, тилові комунікації, важко буде постачати зброю, боєприпаси, евакуювати поранених, здійснювати ротацію особового складу. І тоді це може, треба буде вирішувати, продовжувати оборону Бахмуту чи відходити на західніші позиції. Там у нас є дві лінії оборони. От така ситуація, тобто говорити про прорив фронту немає сенсу і зарано це говорити, щонайменше, але доброго від цього теж.
У мене є ось така футболка від відомого українського виробника. Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва. Відповідно, десь тут є QR-код. Після того поставити дзвіночок, щоб не пропускати жодне відео, а також написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу. Це одеське шампанське. І написати, звідки ви нас дивитесь. І ця футболка наступного тижня буде розіграна і, можливо, поїде саме до вас.
Пауза на фронтах трохи затягнулася, принаймні так багато хто каже, і між собою люди говорять, що і з російської сторони, з української сторони багато хто очікував наступу саме от після Нового року, але їх поки немає. Як на вашу думку, в цьому винна погода чи просто ані українських, ані у російських збройних сил поки недостатньо резервів і недостатньо військ для повноцінного великого наступу?
Ну, знаєте, пауза на фронтах – це таке дуже, дуже легковажне висловлювання, тому що, ну, якщо подивитись щоденні зведення Генерального штабу нашого по втратам противника особового складу, то ні про яку паузу слово не йде. А якщо ще скласти подобовий графік з початку війни, скільки ворог щодня втрачає особового складу, то я б сказав, що останні тижні не просто не пауза, а надзвичайно важкі бої відбуваються, ну, які не дуже порівнянні з попередніми місяцями. Фактично, наші Збройні сили перемелюють противника на широкому фронті, починаючи від Кремінної на півночі, Бахмут, Авдіївка, Вугледар на півдні. І всюди йдуть важкі кровопролитні бої. Саме завдяки стійкій обороні наших сил противник не може прорвати оборону, вийти на оперативний простір. В той же час наші військові здійснюють поступове витіснення, просочуються через оборону ворога в районі Кремінної, там в лісовій місцевості теж ідуть жорстокі бойові зіткнення. До слова, і противник там намагається контратакувати, тому що розуміє, що якщо наші хлопці займуть вигідні для прориву позиції, то це капець йому всьому луганському угрупованню. Тобто бої йдуть важкі. Якщо нема таких гучних перемог, то це не значить, що наші сили оборони не докладають всіх зусиль для звільнення нашої держави. Війна, на жаль, така складніша штука.
і важче, ніж це не кіно.
Так, направду. Пане Павле, знову активно мусується можливий наступ з Білорусі. При цьому достатніх сил, начебто, наразі немає. Але цього місяця почалися розмови про наступ у напрямку Львова. Нам здається, що це майже неможливо, і ось чому. Зараз ми бачимо карту, карту боліт. Очевидно, що природа захищає Україну від наступу. Чи не так? Тож наступ буде, чи він відкладається?
Ну, якщо говорити про взагалі українсько-білоруський кордон, то пригадайте усі війни, дві світові війни пройшли нашою землею і білоруською землею, і можна просто проаналізувати, як відбувалися наступальні операції в цих війнах. І Пінські болота, там Волинь, це складні для наступу, і взагалі для військових дій райони, тож завжди полководці їх намагаються оминути. В той же час, ну, ми свого часу прорахувались, коли вважали, що ворог не схоче, ну, не буде такий крейзі, щоб почати наступ через Чорнобильську зону відчудження через радіаційно заряджений ліс. Він на це пішов. Тож, коли говорять про можливість певних бойових дій тактичного чи оперативного рівня, спроб прориву противника там з метою перерізання наших ліній комунікацій там схід-захід, це цілком припустити можливо. І наше командування говорить про те, що вони такі варіанти дій противника розглядають, і саме з метою цього ми там отримуємо достатнє угруповання сил, яке може стримати саме такого роду бойові дії. Якщо говорити про спробу повторного широкомасштабного наступу з території Білорусі російського, то поки що формування ударних угруповань на цій ділянці такого рівня не спостерігається. І воно, ну, найближче, щонайменше тижні місяці, мало ймовірно. От небезпеку, певно, представляють ці льотно-тактичні навчання, які відбуваються в Білорусі. Під їх прикриттям росіяни можуть завдавати ракетних ударів по нашій землі, по нашим містам, по Києву. От як це було з обстрілом С-400 на днях. Хоча фахівці не сходяться однозначно, чи вони були здійснені з території Білорусі, чи це ж все ж таки була Брянська область Російської Федерації, невідомо. Але ворог продемонстрував, що він має таку спроможність здійснити удар з Білорусі і при нагоді нею скористається.
Чи очікувати від Рамштайну якихось вибухових новин? Ну, наприклад, згоди Німеччини надати Україні танки «Леопард 2», чи принаймні дозволити іншим країнам надавати Україні танки «Леопард 2»?
Ну, вибуху. Ну, і очевидно, що слід чекати. Тому що, ну, подивіться, за цей місяць було ціла низка новин, які для нас, ну, стали такими очікуваними, незважаючи на те, що протягом року для історії тої, що пройшла протягом року військово-технічного співробітництва України з нашими партнерами, це були проривні рішення. Це і рішення американців надати першу батарею ЗРК «Петріот». Це був, ну, насправді прорив неймовірний, тому що, пригадайте, березень, квітень, травень, коли Україна просила закрити небо, і наші партнери просто закривали очі, казали, це неможливо. Ми казали, дайте Петріот. Партнери закривали очі і казали, ні, Петріот ми не можемо дати. Канцлер Шольц німецький буквально 3 тижні тому казав, що батареї Петріот можуть захищати тільки повітряний простір член держав Альянсу. Такі технології передаватись третім країнам не можуть, особливо в Україні. Тим більше українські військові, вони недостатньо кваліфіковані і вони не зможуть освоїти Петріот. І зрештою ми вже маємо в списку потенційної допомоги ЗРК «Петріот» від Сполучених Штатів, ЗРК «Петріот» від Німеччини і на підході третій від Голландії. Тобто бац, і така червона смужка перерізана. Те ж саме відбулося з бойовими машинами піхоти. Так, нам надавали бронетранспортери в досить великій кількості, але бойових машин поля бою наші союзники утримувались від надання. І от тут американці кажуть, зрештою, так, ми надаємо українцям Бредлі, і пішло і поїхало. Британці, німці, іспанці приєднуються до цієї ініціативи, і вже ми маємо в перспективі досить велику кількість зразків Навіть французький колісний танк. Це, мені здається, у френчі такий був тролінг партнерів, які не хотіли надавати нам танки. Вони передали, насправді, це самохідна артилерійська установка на базі БТР, але в французькій армії вона називається так між собою колісним танком. І ну, передача колісних танків Франції викликала, як мінімум, так, образу страшенну серед німців, які сказали: ну, французи, ну хіба ж так можна? Можна було б договоритись і всі разом ми передали танки. І тоді це був би красивіший сигнал Україні і Росії. Нам не сигнали потрібні, нам потрібні танки. І отже, британці, вже не погоджуючись ні з ким, прийняли рішення про передачу і вже готують до передачі роту челенджерів. А поляки, фіни, ще як мінімум дві країни тиснуть на німців, щоб ти дали дозвіл і приєдналися до озброєння Збройних сил України. Як сказав Анджей Дуда, наша задача зараз формувати бронетанкову бригаду на «Леопард 2» в Збройних силах України. Я думаю, що його слова збудуться. І найближчим часом ми почуємо рішення про передачу Україні цих основних бойових танків. Але треба розуміти, що все, що це відбувається зараз, ми отримаємо завтра, післязавтра. От не відразу, а це на тривалу перспективу. Саме зараз ми отримуємо ту зброю, про поставки якої досягли домовленості на попередніх зустрічах. Зараз чехи передають танки Т-72 модернізовані, зараз словаки передають Сузану, ну і багато іншої зброї, про яку говорили ще декілька місяців тому, і от вона тільки надходить на наші фронти, в наші Збройні сили.